Думаю, думаю, що то гуде. А це? Ай, як тебе збити?
Мама бавиться.
О, маленькі такі хрущики. О.
А вони кусаються?
А я не знаю, чи вони кушаються. Дучую гудуть.
Може, десь тут гніздо мають, ні?
Ні, вони з-під землі вилізають, так як і ті хрущі, тільки ті такі маленькі хрущики, вони не є великі, там ті здорові. Як його збити, щоб показати.
На, потримай, я тобі зіб'ю, мені не тяжко.
Угу.
Що злупила?
Та ти так не зіб'єш, вони вже полетіли, доця. Це ми йдемо додому з поля. Коло ноги в тебе он літає. Коло самої ноги сів над пальцями. Ні, пролетів.
Тож бачу. Знов.
<laughs>
От сюди, кажу, зловила.
Чекай, йди сюди. Десь тут то, що воно збила і не бачу.
Ой, воно таке страшне якесь.
Давай сюди подивимося.
На. Ну, надіюсь, сказано достану. Ой, чекай, чекай. Реально маленька копія хруща.
Не бачу.
В сенсі, ось. Коли виключ, включи цей світло.
Світла не тут так добре видно, тільки о, бачиш, отак. Бачите, такий, як хрущ, тільки маленький. Все, викидай.
Да, навіть пузіко однакові.
О, пішли.
Навіть лапки.
Такі маленькі. Ну, нащо ти їх? Пішли.
А я думала, чи я зловлю, чи ні.
Давно їх не було. Ми ще колись в дитинстві їх лапали. Але ви знаєте, я так скажу, як є. Якби то я вечір так пізно ходила.
Збила.
<laughs>
Блін, прибила його. Зараза, знову збила. Песко дає знати про себе.
О, то я моє бачила, я де так вечір пізно ходжу на город, коли я так пізно йшла. На город з города. Ой!
Я візьму.
Бери сапи. Ось так. У нас же чисто вечір. Ну, телефон світиться гарно. На телефоні показує, що видно.
Ой, лапою по голові панула.
При роботі можна, як то кажеться.
Ми ж не працюємо, йдемо додому.
Ну, але ж працював.
А квітка тут завжди росте.
Це мальва.
Така гарна. Може, ми десь собі посадимо?
Ой, липа цвіте пахне.
Да, я там на пахуків пасла. Чую, так цвіте щось. Потім вони наверх вийшли, я до них, там так.
О.
Потім вийшла, там так липа цвіла гарно, але вона дуже високо, я ж навіть не нарву.
Ну да.
То вони там пасли в тій високій траві, так ніби перший раз, я не знаю.
Ти нині пасла вчора?
Це ні.
Ой, ось такий вечір.
Мені треба буде піти нарвати квіти.
Красота. Це ми йдемо з города.
Чи ж, а може там на цьому?
Робу. Оця липа, може вона нижче, я з неї нарву?
Побачимо. Тут у баби Нінки казала баба, що є в неї низько липа.
Та низько.
Треба буде подивитися.
А, точно. Я вже й забула. Я там так давно була.
Зменю їй нарвати тієї липи. Чи і так свіркуни сіркочуть.
Я не чую. О, чую.
Яка я красуня. Подивіться, яка зателепана.
А.
Яка зателепана, зараз помиємося і спатоньки.
Ні, мені ще до козів.
Треба ще завтра дозняти сюди відео, чи помогла кока-кола капусті моїй чи ні.
Кока-кола. Фантастика.
То побачимо.
Це що, туман?
Який туман, де туман? Ой, добренько.
Блін, я ж так пізно з городу не йшла.
Ну, ще завтра дозніму, вам покажу, га?
Я ще так пізно з городу не йшла.
О, тут же роса. У полі ще нема, в полі ще сухо.
Так тут низько?
Ой. Ну, добрий день ще раз вам. Так. Це мої гарбузики, думаю, покажу вам ближче вже. Починають розплутуватися, розсновуватися. Красунчики я вже знизу обкосила. Тут те, щоб на город лізе, пообкошую. Там вон поперек відкошу і там та ще межа остається, там Наталя поле попід межу буряк. І тоді ми, Бог дасть, досапаємо останню постать буряка. І буде у нас город в полі красота, вимальований, як то кажуть. Все буде чистеньке. Ось так. Дивилася на капусту, білокрилки нема від кока-коли. Ну, подивимося, потім я вам покажу. Я тільки дві крайні глянула, по всі не дивилася. Подивимося, який результат з того бризкання мого. Ось. Та й таке то там соняшник далеко. Вже такий високий. Вже, напевно, в мій ріст буде. Ось такі то справи. Вже моя картопелька нині завтра буде вже цвісти гарно. О, ще трошки і зацвіте. Буде красота. Жуків нема, жуки поздихали. Так що діло хороше. Ладно, я вдихнула хвильку і буду далі косити. А тоді вже покажу результат праці нашої. Так. Ой. Подивимося на мою капусту. Так. Це та, що ми бризкали ядами. Не вреділо ні псові, ні вівсові. Так, подивимося на ту, що. Ой, бризкали кока-колою. Бачите?
Бачите? Ой, я вище трошки ще бризкала, йдемо глянемо ще на ту. Дивіться, що треба йти купляти три бутилки кока-коли і побризкати всю. Ну, а що робити? Подивіться, тут нема, бачите? Ось сюди я не побризкала той листок. Отут є. О, бачите? Дивіться. Ось знову, де чуть не бризкнула, бачите, є. Ту, що файно обризкала всю. О, подивіться. Йдемо на тамту ранню глянемо. Ой, що та раня робить? Ти що тут? Подивіться, не? Ой, обкосила я. Ще там вверху чуть-чуть Наталя дополює. Зараз я обкошу. Та й все. Так, капуста, розказуй, що ти тут робиш? Нема? Бачите? Оцього багато, дуже мало. О, подивіться, ще як білі є, от ще полоски, ну тут вже нема на них. О. О. Нема? Значить, висновок. Біжи, Люба, в магазин, бери зо три бутилки кока-коли і обробляй капусту. Ну, а що робити? Бо білокрилка сожре все. Отак. Так що, якось так. Так, хто молодець? Ми з Наталією молодці. Бурячок досапали, Богу дякувати. Межу Люба обкосила. Ох, бурячок чистенький, все, прорваний, як має бути, посапаний. Хай тепер трава пересохне зо 2 дні. Тоді треба буде покропити буряки, бо вже починає чорна попільниця падати. Ой. Так, брусок, молоток, все треба забрати додому. Косу треба поклепати. Ось, ой. Та й таке то.
О. І будемо відпочивати. Це моя морква з капустою, з квасолею. Ось, де нема квасолі, насадили морквочки. Те, де нема моркви, насадили квасолі. О! Бачите, як я вхляла, я вже заговарююся. Ну нічого. Барабойчики зацвітають мої вже. Починають цвісти. Ось така красота у нас. Ще зараз Наталя тільки ранню капусту пересапає. І усе. І підемо додому. Треба перейти в магазин, купити кока-коли і побризкати всю капусту. За 4 бутилки куплю. Я думаю, мені хватить. І побризкати, побризкати. І буде все хорошо. Буде красота. О, там дасться чути. Так що такі то діла. Той горох треба буде викосити, забрати, не викосити, вирвати з корінням. А що тут посадити, поняття немає. Редьки треба купити, каляреп посіяти. І що ж тут толку? І тут стручків нема. Все й поріжів, почорнів. І все. То нащо ж його тримати? Ох, і цибулька файна, яка зробилася. Та й таке то. Всім гарного дня, мирного неба і міцного здоров'я. Тільки хороших новин. Всім удачі, па-па.